Ерудити для З С У. першого грудня в Палаці культури «Дружба» відбулась чергова відкрита благодійна гра «Що, де, коли?». За столи сіли дев'ять команд інтелектуалів. До гри у різний час долучаються більше двадцяти команд з Південного та сусідніх громад. Цього вечора випробувати свої сили приїхали знавці з Красносілки та Одеси.
Ми приїхали з села Красносілки, але також є декілька чоловік, котрі приїхали з міста Одеси. Особисто я вже тут не перший раз. Ось, ми були з Красносілською командою, так, займали тут і перше, і друге місто. Зараз да, привів друзів та хотіли ще пограти та перевірити свої сили. Питання тут завжди дуже цікаві, такі дуже нелегкі, я б сказав. Треба думати, <laughs> так, неординарно. Тому тут питання, ну, взагалі завжди дуже круті, дуже класні.
Питання для знавців були досить різноманітні. На декотрі відповіді не знала жодна з команд, на інші відповідали достроково. Завдання для гри готують ведучі. Цю роботу виконують на волонтерських засадах.
Підготовці до гри намагався обирати, щоб були питання і складні, і прості, щоб був різний рівень складності, щоб, е, щоб навіть там команди, які новачки в грі, які там не, ну, не дуже високий рівень показують, щоб вони теж відчули себе на грі, щоб вони відчули радість перемоги, радість прав-, отримання правильної відповіді. Е, як кажуть, що деколи, що радість взяття. Ось тому намагалися балансувати, щоб, але при цьому, щоб не всі питання були прості, щоб були складні, для, які і дозволять нам виявити переможця цієї гри. Головне в питанні на що деколи, щоб це не просто на питання, там, чи знає людина, чи не знає. Е, насправді, коли знає, не знає, це не, не треба там збиратися з шістьма людьми, щоб, щоб перевірити, хто що знає. Тут питання саме в тому, в мозковому штурмі, який відбувається в команді, і коли команда спільними зусиллями, десь відомими фактами для них, десь якимись знаннями, десь власним досвідом, а десь іноді і просто уважністю, тому що дуже часто буває, що відповідь знаходиться в самому питанні. І щоб таким чином вони питання розкрутили і знайшли його відповідь.
З перших питань гри заявку на лідерство подала команда «Олімп». До кінця першого туру їх наздогнали гравці «Позитиву». Однак олімпівці не збавляли набраний темп та отримали впевнену перемогу.
Питання були досить складними. Допомогло, ну, звичайно, що командний дух допомагає, коли разом зустрічаємось, це дуже приємно. На жаль, у п'ятницю не змогли зустрітися, але сьогодні, в понеділок, з новими силами вступили в бій. Я думаю, що початок неділі він теж грає роль, але ну, ми були позитивно заряджені, тому все вдалося. Це, це працівники Олімпу, безумовно, але я так виходить, що до, додаюся до команди іноді, щоб пограти. Останню гру, на жаль, я відсутня була, але от сьогодні вирішила такий е, зробити саппорт <laughs> команді, і було приємно вражено, що у нас все вдалося.
Е, Це, можна сказати, один колектив, е, хлопці, які виборюють е, цю перемогу, і дівчата так разом, тому так.
Якось є фахівці з різних галузей, хтось на чомусь знається, чи всі потроху?
Ви знаєте, дуже різні всі фахівці, е, від е, звичайних олімпівських справ до е, перекладання та дизайну. Я, наприклад, дизайнер, подруга моя, вона перекладач англійської мови, тому у нас тут комбо <laughs> виходить.
Благодійні змагання «Що, де, коли» та квіз тривають у Палаці культури «Дружба» більше двох років. За сім ігор дві тисячі двадцять п'ятого зібрали майже п'ятдесят тисяч гривень на потреби З С У. Формат гри за донати існує лише у нашій громаді, зазначає організаторка заходу.
Хочеться завжди долучатися до якихось, можливо, не дуже великих зборів, таких локальних, де наша посильна допомога, бо ми збираємо там п'ять, шість, сім тисяч, це не такі великі кошти, щоб вони дійсно, ну, мали якийсь суттєвий внесок, бо якщо це там умовно там збір на п'ятсот тисяч, то наші там п'ять тисяч загубляться, то, ну і звісно, ми завжди обираємо яких, якихось такі, ну, місцевих хлопців, хто там чи, ну, з Південного, чи кого ми знаємо, чи якісь такі перевірені збори, що ми дійсно розуміємо, що наші кошти допоможуть. Цікаво, що ми їздимо, нас запрошують іноді, ну, це як такі партнерські наші ігри до Доброслава чи до Красносілки. Ми як організатори, нам, звісно, і цікаво подивитись, що там в них відбувається, які, може, якісь родзинки, щось таке цікавеньке подивитися. То ми їздимо на запрошення от в сусідні наші громади, і благодійні внески є тільки в нас.
Зібрані кошти організатори передадуть у підрозділ, де служить чоловік однієї з постійних гравчинь клубу «Що, де, коли». Хлопці на харківському напрямку потребують зарядної станції та зміни шин на автівку.